Захотіла я перевірити цю гру. Якщо я не стрибнула, значить, все йде добре. Так, це працює, я якщо це зробила там, ну. Але є одне но. Дуже велике но. Так, це працює, бачите? Але треба, щоб, коротше, ця циферка три дуже-дуже на якось там вообще на мілі-мілі-мілі-міліметрику. Ну, тут вже можна просто тако їхати. Але один мінус реально є, один великий такий жирнющий мінус. Може тако. Ха-ха. Ми нічого не получимо. Ми просто безконечно будемо їхати в якусь пустоту. Просто ми їдемо в пустоту. Ура! Або не в пустоту, я просто не доїжджала, а ми щас можемо просто впасти. Он що на самом деле скриває. Ха-ха-ха.